Так, що тут за цікавиночки такі зараз продають?
Такі всі книжки, кабеля різні тут є. Тарілки,
О, а біжутерія яка є, дивись. Біжутерія. Біжутерія.
соуси.
О, тут великий базарчик.
Різні можна, а, великий, гарний. Можна купити кавомолку таку от старовинну. А в якій ціні? А, тут нема ціни нема. Тут є гри.
А, то таке каву молоти.
А ні, це таке церковне кадило, напевно. А в якій ціні то?
А,
70 zł. 70 злотих.
угу.
А млинець? Zależy 20. Розумію.
А то кавомлиник.
20 злотих. Так, для кави 20 злотих. А оце знаєш що?
Ага.
Це знаєш що?
Оце таке.
Це такі були колись годинник мого діда. Сова. <laughs> Кукушка, і вона так кукала, і то були такі цей.
Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
А оце можна різні ключі від дверей. Тобі треба знати, які двері. А оце праска, бачиш? Можна купити праску.
О, така цікава така. Таке цікаве. Цікавинке.
Такі от тарілки є різні.
Ой, це гарна така тарілочка така. І це теліман якийсь чи що. Такі різні, різні.
Ну, все треба дивитися, порцеляна чи це порцеляна, польська чи яка. Б'янки якась. Ну, то що це б'янки.
Ось такі тарілочки, такі, поскільки вони цікаво. Хухенрехен. Хухенрехен.
Це чесно, все.
Хухенрехен. Ну, чекай, а ото такий сервізик. О, картини такі.
Ну, це гарно розсвітиться просто.
А ото такі золото Карпат.
Ой, гори елемент. Да. Такі от, о, це гобелен.
Красиво.
Це такі коври. Ну, такі гобелени. Це такі спеціально настінки, там є спеціальні такі штуки, які вішають крючки, які вішаються так.
Крючки? А, ну тут дуже.
А тут вже таке старе, конечно.
Та що старе можна постирати і все. О, отакий торшер, дивись який. <gasps> Цікаво, скільки такий торшер коштує?
Оце я би хотів. От, це свята вечеря.
Ой, це свята вечеря на підлозі лежить.
Боже, чого воно лежить на підлозі?
А годинник, дивись, який красивий.
А не от що пише Ультима Цена де Єзус є.
А дивись, який годинник тут.
Бачиш?
Красивий, а які торшери. Ну цей годинник?
Але я думаю, це ж вітраж. Це вітражі.
Та? А в кості?
А от дивися, який Тут такі підсвічники, я дуже люблю такі підстаканники.
<coughs> Підстаканники такі. Ой.
То воду гріти.
А ваза яка красива, може можна джина купити?
Дивись, як воно.
Джина можна купити, ні? А такі.
Ісус Христос розп'явся.
А ото що таке піддувайло?
Підзвалило так.
Таке.
Тут чесно, називається, від фараона чесно.
А тут. Ой, а оце дивись, яка посуда шикарна. Таке цікаве, щось таке, таке суцільне, таке. І то. Тебресія якась.
Ну, тут треба різниця.
Тебресія. Ой, а тут такі філіжанки, такі красиві.
І що це за роги? Вузькі роги.
Ну, щось.
Перший раз такі роги бачу. Це ж настоящі роги, і це з ріг зроблено взагалі.
Ага.
Зараз такого не роблять.
А картини така Марія Антонетта.
Венеція. Це я подумав, що це Венеція.
Марія Антонетта. О, а тут можна все знайти, що ти хочеш.
Тут очі розбігаються на всьому.
Тут не знаєш, куди дивитись. А це срібло, думаєш?
Да, це срібло.
Срібло?
Срібло, срібло. А в якій ціні та шклянка з тими?
Там у пана.
А, теж не знаю ціну.
Ага.
Я добре.
Ten co tam?
Добре, розумію.
Ой, а ото дивись, які тут такі якісь кулони такі. А це що?
Це Пілсудський.
Ага, це той. А у цих картонах що можна знайти таке цікаве?
Я не знаю, що це. От для мене такі начальнички.
<laughs>
Наливати воду, цін нема, можна.
О, може собі куклу купити додому?
Так, є кукла тут є. Це не кукла.
Ой, а тут таке щось цікаве таке.
Треба дивитися автентично.
Ой, дивись. Оцей домик такий.
У нас світиться, напевно, правда?
Напевно, такий костел. Красивий. А це що таке? То, напевно, пальці.
Це не сигарети.
Та? А такий фотоапарат. Сфотографувати. О, сковорідка.
Але це сучасне, треба дивитися більше.
Ну, давай дивитися автентичне.
Дивитися сучасне.
Ну, то цікаво так поритися в таких коробочках таких.
Ну от посуда от можна подивитися китайська. Це китайський фарфор, бачиш? Це все китайське.
Ага.
І тут є вже, тут є, бачиш, різні.
А то сервізи такі.
Ой, яка вона лесенька.
Легесенька, так?
Лесенька.
А то такі.
Тут треба бути дуже обережним, тут підемо ще на базар.
Ну та, бо тут.
Але мені цікаво ритися в таких картонах таких.
Оце сукно.
Ритися.
Так це не таке в одному місці, це багатьох пішло.
Ага.
О, воно в селі.
А ото щось таке. Таке якесь.
А оце, дивись, яке гарне, яка сумка.
Ой, підсвічник.
Ну. А тут? Для чого це служило, цікаво.
Може, то що це, то якийсь гриль?
А от дивись, які трони. Це спеціально для тебе, а тут гривень.
Іде просто на мене. Іде на мене просто мало вулиць.
Так, дивись, які трони гарні.
Такі крісла, такі.
Це крісло.
Ну.
Отакі маски, їх не можна мати вдома, тримати, бо це все язичництво.
А оцей підсвічник, дивись, який красивий.
Дуже гарно. На 5 свічок. Дуже гарно.
Красивий такий, ні?
Угу. Дуже красиво. Ангел.
А отой такий, той сервант.
Це сервант. Красивий сервант.
Сервант такий можна купити.
Сервант красивий.
Мені подобається така посуда, ота синя така ваза, ота така красива.
Ангел. Ось такі все китайське.
Мені таке подобається.
Китайське такі.
А то якісь когути такі срібні.
Угу.
Ой, а тут дивись ще.
А це графін, бачиш? Графін. Такі ціни немає. Тут все треба
Ага. Ну, то вони продають тут з фонаря, знаєш, а от там вироби якісь дерев'яні.
ще дивитися на будинок. Ну, такий базар.
Треба вдягатися. На такий базар треба вдягатись
Такий базар треба вдягатися дуже просто, тому що не бідно, не визиваючи.
дуже бідно.
Тому що якщо ви вдягаєтеся дуже багато, вам ціни, звісно, піднімуть. Ну, я вдіти багато, очевидно, хожу.
Піднімуть і от оцініть Сашку, наскільки він вдітий.
Я вдіти багато, тому мені ніхто не дасть знижку.